Типові мовні помилки у курсових та дипломних роботах. Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient, і сьогодні говоримо про мовне оформлення курсових та дипломних робіт. І перше, про що б я хотіла сказати, це займенник «я». Забудьте займенник «я», коли пишете курсову або дипломну роботу. За вашу роботу відповідаєте ви і викладач. Тому доцільніше використовувати «ми». Ми дослідили, ми проаналізували, або взагалі вживати безособові форми. Наприклад, у курсовій роботі вивчено, досліджено, проаналізовано. Друге, про що би хотіла поговорити, це дослідник займається. Займається в українській мові щось вогнем. Займається солома вогнем. Коли мова йде про дослідника, то дослідник не займається, дослідник вивчає певну проблему, дослідник аналізує щось. Третє, про що би хотіла сказати, це знаходиться. Знаходиться, коли говоримо про локацію, не використовуємо. Не може церква знаходитися на площі такій-то. Знаходиться те, що губиться. Загубили – знайшли. В нашому випадку доцільніше говорити про те, що церква розміщена, церква побудована і так далі. Четверте, про що хотіла би сказати, це слово «являється». Часто в курсовій або дипломній роботі можна натрапити на речення е, тема роботи являється дуже актуальною і так далі. Насправді слово «являється» доцільно використовувати зовсім не так. Пам'ятаєте, Франко писав «Чому являєшся мені у сні?» Ось тут справді українське значення цього слова. А коли ми пишемо курсову або дипломну роботу, тема роботи актуальна, зважаючи на такі-то і такі-то е, нюанси. І останнє, п'яте, це зустрічається. Зустрічаються люди. Е, але натомість дуже часто в курсовій або дипломній роботі можна натрапити на вислів «у творі часто зустрічаються фразеологізми». Не можуть вони там зустрічатися одне з одним. Фразеологізми там трапляються. Автор дуже часто використовує фразеологізми. В наступних відео ми розглянемо інші помилки, які часто викор... які часто роблять студенти. А ти підписуйся на наш канал, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин.